Усім привіт! Сьогодні на дворі восьме квітня двадцять четвертого року. Здійснюю посів гірчиці. Попередня культивація тут у мене була шостого в суботу. От. Так, здійснюю посів ось такою сівалкою. Зараз розкажу дещо по висіву, як виставляв. Ось така гірчиця. Перемішана вона з пшоном. Я брав двадцять кілограм пшона і двадцять кілограм гірчиці. Це виставляв так, одна сотка, в мене сімнадцять обертів. Добився я результату на дванадцять кілограм на гектар. Це, звісно, забагато, треба було б хоча б десь з дев'яти до десяти, ну, більшого я не зміг зробити. Так, катушки у мене стоять в ось такому мінімальному зазорі. Рычаг ось цей я опустив на низ, як на висів на сою. Висів здійснюється через верх. Ось так. Далі, тут у нас на нульовій менше, більше вже не збивається висів. Це табличка на, так, на сівалку один і сім метра в мене сівалка. Може комусь треба. Так, ось такий вигляд після посіву. Звісно, є грудка, але нічого страшного. Гірчиця можна було прикаткувати. Але я думаю, все прекрасно посходить. Було б дуже добре, якби пішов дощик. Я спочатку проходжу від гори на посіві, пройшов три рази, щоб потім собі спокійно розвертатися на полі, щоб було не затопкано. Ось так. Цепок ззаді, щоб загорталося. Треба трішки переробити цю сторону ще на за колесо, тому що самі крайні ряди, а там видно, не загортають і такі рівчики. Але зерно все в землі. На версі я не, особо не бачив. Ось так. Е, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, буде далі відео. Бувайте!